Третій день дев'ятниці до Благовіщення Пресвятої Богородиці. Задум споконвічний відкриваючи, Гавриїл став перед тобою, Діво, і, вітаючи тебе, сповістив: Радуйся, земле незасяяна, радуйся, неопалима купино, радуйся, глибино недоглядна, радуйся, мосте, що на небо переводиш, радуйся, драбино висока, яку бачив Яків, радуйся, божественний посуде, мани, радуйся, звільнене з прокляття, радуйся, Адамове визволення, бо Господь з тобою. Ти з'явився мені, як людина, каже непорочна діва до архистратига. І як же ти звіщаєш слова надлюдські? Ти бо сказав, що Бог зі мною і поселиться в моїм лоні. Скажи мені, як стану я аж таким просторим приміщенням і осідком святості понад херовимів? Не перехитри мене обманою, бо я не пізнала любощів, ані знаю, а, ані не знаю подружжя. Як же тоді я народжу дитятко? Коли Бог хоче, то зміняється й лад природи, каже безтілесний, і стається щось надлюдське. Тож віруй моєму слову істини, всесвята пренепорочна. А вона відповіла: нехай станеться мені за твоїм словом, і породжу безтілесного, що прийме мене, від мене в тіло, щоб цим з'єднанням він, як єдиний сильний, привів людину до первісного достоїнства. Ангел Господній благости пречистій Діви Марії нам зачала від Духа Святого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. Ось я слугиня Господня, нехай станеться мені по слову Твоєму. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших. І Слово сталося тілом і оселилося між нами. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса і Збавителя душ наших.
Благодать Твою просимо Тебе, Господи, влий серця наші, що ми від ангела, пізнавши воплочення Христа Господа, Його стражданням і хрестом були доведені до слави світлого Воскресіння. Благодаттю Господа нашого Ісуса Христа, якому належить слава на віки вічні. Амінь. Під Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими на скорботи не погорди, але від бід визволи нас, єдино чиста і благословенна. Пресвятая Богородице, спаси нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки вічні. Амінь.